Всім здорово, з вами Рома. Ми сьогодні будемо з вами грати у King the Fail. King or Fail, та ми цю гру будемо зараз грати. Ем, да. Я першу серію я граю цю гру зняв сьогодні. Да. Зараз я буду грати цю гру. Бийтеся! Ботани в атаку. А я буду лізти.
Я відкрию вам таємницю коньяку зі справжнім.
Ой, реклама. Да, прикольно. Я цю будівлю ламаю. Тут треба вже ламати. Я сам хочу зламати. Все, ура! Нарешті нас багато. Да, у нас е, Мику напав на острів. Да. Ну, то я там розблокував яблуні. Я вам покажу. М, Скоро я там будівлю побудую, там, де пасики у нас будуть. Дивіться, це яблука. Яблуні. Я ще знаю, що тут я у цьому ягідному саду, у цьому місці буде повністю все заповнене і тут заповнене чорниць ожиною, да. Угу. Мені треба дванадцятий level, щоб відкрити вже цей цю прилавок. Я подивився рекламу і зараз треба я прокачати наших воїнів. Поки що я їх прокачувати не буду. А потім я ще мені треба два левела і все. Я розблокую списоносців.
А там ще скоро там все заповниться оце, потім малиною. А там буде таке саме побудований сад, там ягідний сад, а це фрукт, цей фруктовий сад, да, і там замість цього буде груші. А там ще можна робити яблучне варення, а потім можна робити навіть іще оце грушове варення із груші. Дивіться, нам треба чотири левела, щоб вже розблокувати. Оце там буде лісопилка у нас. Чому мені це, до чого мені ця реклама? Я ж сам можу зробити поки що. Мені реклама буде потрібна потім. Я знаю, що мені треба будувати цей будинок. Дивіться, мені треба сорок чотири монетки, щоб нарешті будувати це все. На слідуючий раз потім е, десь третій або четвертій серії в нас вже буде оцей прилавок. М, да, цей прилавок м'ясний. Жалко, що тут не, не можна зберігати прогрес. Я поставив тут п'ять зірок, бо коли там появиться будівлі, які можна обмінювати дерево на золото, а ще треба що тут? У мене якраз сто монеток. Дивіться, це двохповерховий будинок. В ньому краще жити. Там вже далі будемо робити, будемо будувати особняки, а далі там і ще появляться будинки. Я багато чого знаю. Опа. Зараз. Ну добре, візьму тут. Я зараз подивлюсь рекламу, окей. Там ще давайте слідчий раз. Ну, зараз давайте покращимо лучники. У мене якраз є гроші, щоб покращити їх. Да, ми прокачали їх. Досягніть п'ятого рівня. Я, звичайно, досягну п'ятого рівня. А може навіть і шостого досягнемо разом з вами.
У мене немає часу, щоб дивитися реклами. Ну, давайте підемо без цього, без цієї балісти. Давай, ламати. Ой. О, дякую. Все, мене дерево є і золото є. Все, я тепер буду багатий. Тільки треба спочатку зламати. О, тут дерево. Мені цікаво, чого там немає золота? У них може бути якісь солдати, можуть там бути. І це не важке. Це ще важче. О, давайте, ура! Перемога! Ми захопили замок. У нас новий рівень. Дивіться. Все. І тут ми там замок є. Ми, да, важке. Але це скажу, що це важче, ніж отам цей замок, там написано важкий. Да, то там набагато важче. Там, де ми тільки що були. О, у мене цілих двадцять діамантів. Ура! Поки що мені е, не треба фермер. Я і так справляюся непогано. Я і так непогано справляюся. Ура! Ми вже нарешті розвинемося. Ой, сорян. Мені треба прокачати будинок. Покращити. Але якщо ви так хочете, то... А, давайте і оце. Завдання є завдання. Треба його виконувати, щоб більше грошей отримувати. Але мені ще немало грошей все рівно дають. П'ять монеток лише. Мені недостатньо стільки. Да, недостатньо мені поки що грошей.
У мене три будинки зараз. Треба мені багато, щоб в мене було грошей. Треба, що яблука ще дорожче коштували, ніж оці
Oh, hold on. Oh, oh, oh!
ожинки.
Shoot, do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy.
Чого ви завжди просите ожину? Мені треба лише одна монетка. Ой, ура! Я досягну своєї мети. Зараз зачекайте, мої яблуні. Я покращу вас, і буде вас не од... і не буде одна яблуня, а цілих дві яблуні буде. Бо я прокачаю всіх. Дивіться, в мене дванадцять монеток. Якщо взяти шість ожин, треба заплатити дванадцять монеток, представляєте? От і правда дві. Тепер буду в раз більше отримувати гроші. Вау! У мене багато тепер буде оцих грошей. Все. Ні. Мені поки що цю рекламу не треба. Так кричать наче. Діма, Софія кричать. Треба все-таки якось їх заспокоїти, то вони мені заважають відео робити для вас спеціально, що набирають підписники. Ж не хочеш так само, як у вас було? Ну да. Все, давайте. Вау, вау. Але все-таки нічого не помінялося. Нічого не міняється. Сорян. Я буду Покращу. А давайте тепер покращимо безкоштовно їх.
Світ Т В. Національний онлайн.
Ну і все, я подивився рекламу. Дивіться, я вже, в мене є вже десять монеток. Уже нарешті в мене десять монеток мені дають. Тепер ми наймемо. Ми не будемо будувати, ми будемо наймати фермерів. Треба найнімати фермерів, а не будувати їх. Дивіться, нема ніде у нас будинки, лише ці три будинки. Населення мало, але потім ми його збільшимо. Населення збільшимо. Все, давайте будемо. Що, що, Пацик, тобі важко? Все, нуль. Хай чекає. А я зараз буду яблука збирати. Ну, все-таки треба взяти декілька оцих ожин. Що хочете ожини? Все, і більше не просіть, бо в мене просто немає, вибачте, в мене немає часу, щоб вам давати малину ожину.
Дивіться, в мене шістдесят монеток, і давайте трати їх.
В следующий раз, як- коли я буду з вами знімати відео, то я обов'язково буду набирати десь п'ятсот монеток. Так само будемо їх набирати. Все. Дайте мені відпочити, будь ласка.
Я король. Я йду собі додому, посплю в себе вдома.